На Рівненщині люди ромської національності пограбували пенсіонерку. Цього разу злодіїв спіймали під час спроби втечі на авто. Усе відбулося в Острозькому районі. Потерпіла Марія проживає у будинку сама. Зранку пішла до церкви, а коли повернулася, зрозуміла – її обікрали. Пенсіонерка не знайшла більше тисячі гривень та мобільний телефон. До того ж помітила пошкодження на вхідних дверях. Правоохоронці, опитавши сусідів, прийшли до висновку, що до крадіжки причетні особи ромської національності, які пересуваються на автомобілі служби таксі.
Під час несення служби в селі Відбійне Острозького району до нас надійшло повідомлення чергового про те, що в селі Кутянка Острозького району було здійснено крадіжку грошових коштів у пенсіонерки. Також було встановлено, що це до даної події причетні три жінки ромської національності, які пересуваються на автомобілі червоного кольору. Під час несення служби нами було помічено даний транспортний засіб та зупинено. Після чого було викликано слідчо-оперативну групу.
За кілька кілометрів від села Кутянка, де зловмисники попрацювали, інспектори ДАІ зупинили авто згідно описів свідків. Таксист виконував замовлення, перевозив трьох жінок ромської національності. В однієї з них правоохоронці знайшли і викрадені гроші у сумі одна тисяча чотириста гривень і мобільний телефон. Нині підозрювана двадцятип'ятирічна Ольга затримана та спілкується із слідчими. Щодо жінки відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Правоохоронці нагадують, якщо ви стали жертвою злочинців ромів, не зволікайте і повідомляйте у міліцію. Це збільшує шанси затримати шахраїв за гарячими слідами.